Сьогодні готую фокачу. Це дуже смачний італійський хліб. Готувати буду на заквасці 100% вологості. Подивіться, яка це краса і смакота неймовірна. Закваску годую з вечора. Мені потрібно, щоб на ранок вона була на піку своєї активності. Додаю до водички кімнатної температури, перемішую. Далі додаю борошно, у мене двох видів, сильне білок 14 грамів та вищого гатунку зернарі з багетом. Замішую тісто та ставлю на автоліз на 40 хвилин. Після чого додаю сіль, замішую, потім олію і також потрібно гарно вимісити тісто. У мене на каналі вже є рецепт фокачі, запрошую до перегляду та готуйте, це дуже-дуже смачно. Після замісу ставлю відпочити на 30 хвилин. Переходжу до серії складок. Зазвичай перші два складання виконую, витягуючи тісто доверху, кладу на протилежну сторону і так з чотирьох сторін. Наступні складання виконую, піднімаючи тісто до верху обома руками та підвертаю під низ. І так також з чотирьох сторін. Після кожного складання даю 30 хвилин відпочити тісту. Саме на цьому відео показую другий варіант складання тіста. У даному рецепті я виконала 5 складок.
Далі перекладаю тісто на деко, застелене пергаментом, змащене олією, накриваю і даю відпочити 2 години. Решту часу залишаю у холодильнику на холодну ферментацію. Перед випічкою дістану з холодильника і дам зігрітися години 2 і буду випікати. Але перед випічкою потрібно зробити ось такий фокус-покус, такі бульбашки. Дивіться, як я роблю на відео. Начинка за смаком, можна і без неї. До своєї фокачі я додала помідорки, маслини та прикрасила розмарином. А я хочу вам нагадати, що закваска є у мене в наявності. Якщо вам не хочеться морочитися з її виведенням, то купуйте вже готову та перевірену. Подробиці читайте в описі під відео. Випікаю у розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 30 хвилин, а ви ж дивіться по своїй духовці. Погодьтеся, ну дуже гарно вийшло. З вас вподобайка та підписка. Все, смакота готова, можна насолоджуватись і пишатися собою, бо це вау, як круто та смачно виходить. Ну що, розрізаємо?
Угу.
Ну що, пробуємо?
Угу.
Давай.
М.